Китайський бог війни – новий важкий танк за події на глобальній карті. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Music TV, і зараз вас чекає повний огляд цього монстра. Ставте лайк і чай, підписуйтеся, ми починаємо. Отже, подія «Боги війни» пройде на глобальній мапі з 13 по 27 лютого і принесе з собою новеньку нагородну машину – китайський важкий танк 116-F3. Це добре броньований боєць є основним бойовим танком наступного покоління з пізніх 1970-х років, якому пасує агресивний стиль гри. 116-F3 здатний завдавати разючих 530 одиниць шкоди за постріл, з чим неможливо не рахуватися у коротких сутичках чи при обміні шкодою. Його вогнева міць у 1908 одиниць шкоди на хвилину поступається іншим танкам класу у затяжних боях. На щастя, досвідчені гравці, що вміють добре позиціонувати себе в бою, зможуть компенсувати це і довге 5-секундне перезаряджання снарядів у магазині, щоб переграти супротивника. Магазин танка потребує 40 секунд на перезаряджання, але разючі КВН у 8 градусів забезпечують машині додаткову тактичну гнучкість. 266 мм пробиття бронебійним снарядом не поступаються показникам колег по класу, тоді як підкаліберний снаряд може подолати 325 мм броні, що дозволяє вражати танки навіть в найброньованіші місця, а його рекордна швидкість польоту у 1350 метрів на секунду дуже здивує супротивників. Однак керованість гармати 116-F3 не найкраща. Вона має розкид у 0,42 метри на 100 метрів і зводиться за 2,9 секунди. Зовсім не рекордні показники. Через це гармата не дуже добре підходить для швидких різких пострілів і краще показує себе у розважливих сутичках. Живучість. Живучість 116-F3 має як сильні, так і слабкі сторони. Запас міцності у 2100 одиниць не дозволяє танку першим вриватися в бій, але його разюче лобове бронювання башти може з легкістю відбивати ворожі постріли. А похила лобова броня корпусу теж забезпечує чудовий захист. Влучити в його невеликі командирські башточки досить непросто, що теж поліпшує живучість машини. Попри те, що деякі частини маски гармати можна пробити, а погон башти розширюється вбік, утворюючи слабке місце під час гри від борту. Високий показник огляду у 400 метрів дозволяє уникати неприємностей і битися на своїх умовах.
Рухливість машини досить неоднозначна. Максимальною швидкістю у 35 км на годину дуже не похизуєшся. А от із заднім ходом у 20 км на годину може позмагатися лише AMX-50B. Питома потужність танка задовільна, але слід завжди пам'ятати, на що здатна ваша машина в плані рухливості. Обладнання, яке нам рекомендують ставити, це поліпшене загартування, турбонагнітач, стабілізатор вертикальної наводки. І в другому слоті поліпшене загартування, поліпшена вентиляція, стабілізатор вертикальної наводки. Турбонагнітач нам потрібен для того, щоб розігнати цей танк, тому що він надзвичайно слабо їде, 35 км максималка. Вентиляцію потрібно ставити, тому що треба хоч якось розігнати цей надзвичайно низький ДПМ. Перки екіпажа ставляться як на звичайному броньованому ТТ. Першим ремонт, далі радіоперехоплення, плавне обертання башти, плавний хід, безконтактна боєукладка і бойове братерство. А далі вже можемо ставити будь-які на ваш смак. Вони не такі важливі, як перші три. Отже, друзі, що я можу сказати з приводу цього танку? Броньований, так, але найбільша його біда, найбільша, це відсутність, абсолютна відсутність ДПМу. Порівняйте з іншими броньованими танками. Навіть у ІС-7 кращий ДПМ. У ІС-7, який відсталий танк на років 6. В мене, наприклад, на ІС-4, да, броньований танк, ДПМ більше 3000. Уявіть собі, на 1000 одиниць більше ДПМ. При тому, що на ІС-4 з закалкою ХП буде на 700 більше. А це ІС-4. Це, в принципі, хороший, хороший, але його ТТХ не мінялися дуже давно. Він вже трошечки застарілий. А це танк виходить абсолютно новий. Тобто, друзі, що я хочу вам сказати? Танк може бути і хороший, але нового Чіфтейна з нього ніяк не вийде. На жаль, або на щастя. Друзі, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі, а вони виходять дуже часто, кожен день. І я стрімлю тут о 13:00. Пишіть в коментарях, як вам характеристики цього танка. А з вами був М'юзік. Всім бе-бе.
Way back a year ago.